І так, друзі, дивіться, який гольфік у мене є. На дисочках таких. Це гольфік шостий, дві тисячі одинадцятого чи десятого, блін, зараз перевірю, що вам не... Нолік, десятого року. Це машинка свіжо пригнана з Німеччини. Як бачите, є фаркопчик, є задні парктроники. Автомобіль в гарному технічному та візуальному стані. Він був на ковпаках, купили за нього диски. Ось так тепер він виглядає. Виглядати став в два рази краще, ще не більше. Ну і колір. Я бачу, зараз колір, як бачите, саме класно переливається. Така машинка є у мене в наявності. Дивіться, салон, яке поєднання біле з чорним. На панорамі. Панорама працює, обслужена. Дивіться, є підігріви, клімат-контроль, великий телевізор. У нас двісті сорок підтвердженого пробігу, є у мене всі докази на цей пробіг. І ціна вісім п'ятсот на старті. Звичайно, для підписників ціна буде дешевша. Дивіться, який стан салону. Ну, тут реально на двісті сорок пробігу ніколи в житті не сказав, що двісті сорок пробігу. Ну і далі у нас ще є такий міганчик четвертий. Міганчик четвертий сімнадцятого року. Багато чого хто вчора про нього питав. Це один і п'ять дизель. Він у нас ось в такій комплектації, давайте покажу ближче. Так, ось у нас є клімат, великий екранчик. Там міняється мультимедіа ця, там є різні варіації, різні кольори. один і п'ять дизель, шестиступочка. Ось так. Ну, він такий на ледіках, не пустий. Також, як на мене, в дуже гарному кольорі. Зараз вже трошки темно, не знаю, чи вам передається він. Але ось такий колір авто. І так, давайте на гольф зробимо ціну вісім тисяч доларів. Він тепер на дисках, того він буде вісім тисяч доларів. Тобто п'ятсот доларів для вас спускаю. На Меган четвертий, один і п'ять дизель, буде ціна десять п'ятсот доларів. Кіця п'є воду. Ось такі у нас є машинки. Ще багато є авто інших. Дивіться, всі авто ще є в наявності в інстаграмі Смалявто. Міганчик ще не виставляв, бо тільки він там, ну, тільки його підготовив до продажу, тільки завтра відфоткаю. Також виставлю. А гольфік, дивіться, який тут є, до речі, стан. Гольфік вже там є. Можете подивитись детальніші фото, тільки він там ще на ковпачках. Ну, і думаю, так все ясно видно. Технічно окей, нічого не стукає по підвісці. Ось такі у нас гарні машинки. Ще багато є авто в наявності. Того, кого цікавить, звертайтесь.